Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop і з вами я, Олег Демченко. Сьогодні в нашому огляді чудовий фідерний набір шнур Flagman S-River Feeder Braid плюс ножиці. Тож давайте розглянемо цей набір більш детально. В цей набір входить чотирьохжильний шнур Flagman S-River Feeder Braid ікс чотири. Це П Е шнур виконаний по гібридної технології, тобто дві жили виконані з поліестеру і дві жили з поліетилену. Ця гібридна технологія значно підвищує абразивостійкість та довговічність. Виконані в камуфляжному стилі у комбінації чорного та зеленого кольорів. Набори доступні в двох діаметрах нуль чотирнадцять та нуль шістнадцять міліметрів. Це самі популярні діаметри, які використовуються в фідерної риболовлі, але якщо ви використовуєте тонкі шнури або жилки, ви також може, можете використовувати цей, е, шнур як шоклідер. Розмотування цих шнурів сто метрів. І наступна складаюча цього набору – це ножиці. Цими ножицями можна різати як шнури, так і жилки. Можна використовувати при виготовленні фідерних монтажів, коли нам потрібно перерізати жилку, шнур або фідергам тощо. Легкі та компактні, з легкістю помістяться в будь-яку фідерну коробку або сумку. До речі, від себе хочу додати, що я їх вже спробував і вони дуже гарно ріжуть шнур. Цей набір купувати вигідніше, чим шнур окремо та будь-які ножиці. Тим паче, ці ножиці ви не зможете купити окремо, тому що вони виготовлені спеціально під цей набір. І вони йдуть практично бонусом до шнура. Навіть якщо у вас вже є ножиці, зайвими вони ніколи не будуть. Знаю на своєму досвіді, що вони постійно втрачаються. Резюмуючи все сказане, набір шнур Flagman S-River Feeder Braid ікс чотири плюс ножиці – це гарна пропозиція по вигідній ціні. А наприкінці приємний сюрприз – розіграш. А умови, як завжди, прості. Напишіть в коментарях «Хочу цей набір», а через деякий час ми онлайн розіграємо цей комплект. Посилання на розіграш буде в нашому телеграм-каналі, на який теж потрібно підписатись. Посилання на телеграм-канал буде в опису цього відео. Якщо вам сподобався цей набір, ви можете придбати його за посиланням, а також в усіх роздрібних магазинах мережі «Flagman». Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові та цікаві відео. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!